Привіт! Ось моя історія. Одного разу я опинився в одному цікавому місці. Це було дійсно дивовижне місто. Я зустрів людей, які постійно говорили. Говорили завжди і скрізь. Вони навчили говорити все, що можна було навчити.
Кеша гарний, Кеша гарний.
І я теж вирішив спробувати. І знаєте, вийшло.
Тариф Djuice Talk двадцять копійок за хвилину з усіма абонентами Djuice, а також п'ять копійок на три номери друзів. Djuice об'єднує.
You will ask me us to be there where you want, to be everywhere. If not, live in a place to come so far to effort out to release itself. I feel the bomb and look around. You will see it I.
Djuice об'єднує безліч нових можливостей.
Check it out, check it, check it out. Check it out, check it, check it out.
Революція від Djuice у світі музики. Вперше в Україні довгоочікуваний музичний портал доступний у веб та ваб-версіях. Понад двадцять тисяч треків. Завантажуй високоякісні повні версії треків без плати за трафік. Djuice об'єднує безліч.
Новий рік, ялинка і сніг.
Нам припас сюрприз до свята.
Діждались ми, що за сюрприз серед зими.
Скажи, скажи, нуль копійок з другої хвилини, це казка.
О, Djuice, о, Djuice, спасибі за дарунок, о, Djuice.
Тепер твій номер стане суперзіркою. Послуга Діджингл від Djuice. Телефонуючи тобі, усі почують музику. Замов одну мелодію Діджингл і отримай другу у подарунок.
Алло.
Djuice об'єднує найкращу.
Ми не спали всю ніч, розбудили слова. Ми не хочемо більше ділити на два. Ми не будемо так, як то було завжди. Не буває в болоті смачної води. Давай залишимо більше для нас.
Жодних перешкод між тобою і музикою! Завантажуй новий альбом Океан Ельзи Дольче Віта ексклюзивно на Music Djuice U A.
Ми студія «Квартал дев'яносто п'ять». І ми розробили новий тариф для Djuice «Альо Квартал», в якому є потрійний нуль. І зараз наш герой туди влучить. Нуль копійок на номери мережі «Київстар», на мобільний інтернет і на розважальний контент. Новий тариф «Альо Квартал» від Djuice. Потрійний нуль.
Я в нулі.
Неймовірна пропозиція! Дзвони на всі напрямки лише по десять копійок за хвилину. Без плати за з'єднання. Новий тариф «Бомба» від Djuice. Djuice – арена розваг.
Жека вважає, що дзвонити на різних операторів з різних телефонів дешевше, але я доведу, що дешевше дзвонити з тарифом Djuice п'ять копійок. Навіть не я. Джонсон це доведе. Джонсоне, тримай. Поїхали! Молодець, Джонсон. Жека думає, кому з якого телефону дзвонити. А Джонсону все одно. Ти тут вже цілу годину спілкуєшся.
Алло, алло.
<laughs> Це що, мене?
Бачив мій другий телефон?
О, ти поводишся як мавпа.
Куди ти дзвониш? В зоопарк? За місяць Жека витратив вісімдесят гривень, а Джонсон та Djuice лише сорок. Djuice переміг! Є, Джонсоне, ми перемогли!
Дзвонити на номери різних операторів з тарифом Djuice п'ять копійок дешевше, ніж із двох телефонів.
Ми, студія «Квартал дев'яносто п'ять», і ми розробили новий тариф для Djuice «Альо Квартал», в якому є потрійний нуль. І зараз я туди влучу!
Нуль копійок на номери мережі Київстар, на мобільний інтернет та розважальний контент. Новий тариф Альо Квартал від Djuice. Потрійний нуль. Я вже в нулі.
Djuice – нове слово в мобільному зв'язку. Djuice з першого вересня. Djuice – нове слово в мобільному зв'язку. Djuice з першого вересня.
Ми отримуємо ізооктан. А ізооктан
Електричного струму у речовині повинні бути.
Друге, робимо штучне дихання. Один, два.
Заставляє рухатись!
Тепер викладачі повинні встигнути до шістнадцятої години, адже з шістнадцятої починає діяти новий тариф Djuice Студент. У найзручніший для тебе час розмовляй лише за тридцять копійок за хвилину.
Oh, yeah.
Відтепер дивись мобільне Т В прямо на своєму телефоні, де і коли завгодно, завдяки Djuice. Музичне телебачення, відео та багато іншого на ВАП-порталах Djuice та Старпорт. Твій телефон стане набагато важчим. Заходь на вап діджус крапка ком крапка ю а та у розділі «Турбоконтент» безкоштовно качай мегатонни ексклюзивної музики, відео, картинок та ігор стільки, скільки захочеш. Щотижня п'ять найактивніших учасників отримають п'ять нових телефонів.
Привіт. Це я. Давно не бачились. Я вже скучив. Хочеш, вгадаю? Ти зараз у кафе.
Сподіваюсь, мій подарунок з тобою.
Нова послуга «Мобільна рація» від Djuice підходить для будь-якого спілкування з багатьма друзями одночасно. Акція до шістнадцятого лютого дві тисячі сьомого року. Плата за послугу становить нуль гривень нуль копійок. Обережніше з приватними розмовами. Абоненти Djuice з нетерпінням чекають на новий рік, адже Djuice приготував для них суперподарунки. Купуй стартовий пакет лише за п'ятнадцять гривень та отримуй бонус тридцять гривень на рахунок. Спілкування з Djuice – справжній подарунок. Абоненти Djuice з нетерпінням чекають на новий рік. Адже Djuice приготував для них суперподарунки. Купуй стартовий пакет лише за п'ятнадцять гривень та отримуй бонус тридцять гривень на рахунок. Спілкування з Djuice – справжній подарунок. Новий рік залишається у тебе ще на місяць, адже Djuice продовжує дарувати новорічні подарунки. Розмовляй лише по п'ять копійок за хвилину з усіма абонентами Djuice. Djuice. Подарунки не закінчуються. Абоненти Djuice стають справжніми експертами з вибору, адже Djuice дає тобі можливість обирати. Підключись до Djuice та обирай час, коли ти зможеш спілкуватися з друзями за найнижчим тарифом десять копійок за хвилину.
Peace. La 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 la.
Абоненти Djuice стають справжніми експертами з вибору. Отримай меганабір контенту та обирай з нього те, що тобі подобається.
Чим більше друзів, тим краще. До кінця року спілкуйся з усіма абонентами Djuice по нуль копійок за хвилину. Бережи друзів, адже за кожного друга Djuice дає бонус. Підключи друга та отримайте разом із ним по сто ес ем ес та по сто ем ем ес на рахунки.
So tell me that you want that I had made, and you want you get and no speed. Ask me that I want.
Абоненти Djuice можуть витрачати на себе більше, адже Djuice пропонує безкоштовні хвилини та ес ем ес протягом двох років.
I don't think that it is to the play. So tell me that you want that I had made, and you want you get and no speed. Ask me.
Абоненти Djuice можуть витрачати на себе більше, адже Djuice пропонує безкоштовні хвилини та ес ем ес протягом двох років.
It is to the play. I don't think that it is to the play.
Чекай на нові можливості. Чекай на нові можливості.
Привіт! Ось моя історія. Одного разу я опинився в одному цікавому місці. Це було дійсно дивовижне місто. Я зустрів людей, які постійно писали смс. Тому все інше вони робили своїми ногами. І я теж вирішив спробувати. І знаєте, вийшло.
Тариф Djuice Fun, ес ем ес десять копійок, а також ем ем ес тридцять п'ять копійок. Djuice.